Усе дитинство тобі говорять, що треба їсти, бо ти ростеш. А вирости хочеться. Зрозуміло, що не тільки від їжі залежить ріст і розвиток людини. Це відео тобі підкаже, в чому особливості розвитку людини протягом її життя. Життя людини починається з моменту запліднення, коли відбувається злиття яйцеклітини і сперматозоїда з утворенням зиготи. Далі організм росте і розвивається за певними законами, але в кожної людини індивідуально. Онтогенез – індивідуальний розвиток особини від її зародження до смерті. Початкові етапи розвитку проходять у статевих органах жінки, де із зиготи розвивається зародок – ембріон. У цей період формуються тканини й органи організму. Після пологів, процесу народження, організм росте і розвивається іншим чином. Тому весь онтогенез прийнято поділяти на ембріональний, зародковий і постембріональний, післяродовий періоди. Ембріональний період онтогенезу містить зародковий, ембріональний і плодовий періоди. Зародковий триває два місяці. Далі плодовий, до народження включно. Період виношування зародка і плода в материнському організмі називається вагітністю. У перший місяць ембріонального періоду відбувається збільшення числа клітин зародка, які поступово диференціюються в зачатки всіх типів тканин. Протягом другого місяця зародкового розвитку утворюються органи і формуються частини тіла – голова, шия, тулуб і кінцівки. До кінця періоду сформовані органи стають основою майбутніх систем. У них починаються процеси, що перетворюють зародок на плід. Із третього місяця починаються інтенсивні ріст і розвиток плода. Органи ембріона, які почали формуватися, синхронно і цілісно працюють у системах органів, пов'язаних з організмом матері. Із моменту народження десять днів триває період новонародженості, який є адаптацією плода до навколишнього середовища після утроби матері. Немовля дуже вразливе до зовнішніх впливів. Спадкові ознаки, отримані від батьків, є основою розвитку організму.
З одинадцятого дня до року триває грудний період. Організм дитини активно росте, її розміри збільшуються майже вдвічі, одночасно зростає і маса її тіла. З'являються молочні зуби. Фізичний розвиток людини характеризується вагою, ростом і розмірами. Протягом життя ці показники змінюються нерівномірно. Для періоду раннього дитинства, який триває від одного до трьох років, характерні також прискорені ріст і розвиток. Дитина починає пізнавати і розуміти навколишній світ. З'являється мова, і дитина задає характерне питання – що це? Період першого дитинства триває від трьох до семи років. З'являються перші постійні зуби. Це час активного розвитку, сприйняття і розуміння масиву інформації про навколишній світ. Пам'ятаєш своє питання в цьому віці? Чому? Для чого це? Період другого дитинства або молодший шкільний період триває до дванадцяти років. Активно розвиваються розумові здібності дитини. Ріст у цей період нерівномірний, але постійний. Взагалі це твій період, і ти себе можеш описати самостійно. Спробуй. Який в тебе зріст, вага? І можеш і розмір стопи згадати. А тепер це кудись запиши, бо вже через рік-два ти точно змінишся. Підлітковий період у дівчат настає від одинадцяти до чотирнадцяти років, у хлопців від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Він збігається з періодом статевого дозрівання. У кожної особи, незалежно від статі, формування тіла і статеве дозрівання індивідуальні. Далі, десь до двадцяти одного року, триває юнацький період. У цьому віці переважно завершується ріст і розвиток організму, досягають своєї зрілості системи органів. Людина проходить психологічне становлення і розуміння себе як особистості. Зрілий вік настає у двадцять один рік. Його перший період триває до тридцяти п'яти років. Це вік повної статевої зрілості. Людина фізично і психологічно сформована. Ріст виражається в нарощуванні маси тканин. Другий період зрілого віку триває до п'ятдесяти п'яти років у жінок і до шістдесяти в чоловіків. Наприкінці цього періоду людина втрачає репродуктивну функцію. М'язи і скелет поступово зменшують свою здатність витримувати тривалі активні навантаження і стають більш вразливими до травм.
Похилий вік триває приблизно до сімдесяти п'яти років. Від способу життя, який людина вела в попередні періоди, суттєво залежить стан організму в цей період. Репродуктивні функції в чоловіків продовжують згасати, в жінок припиняються взагалі. Старечий вік триває до дев'яноста років. У цей період можливості організму істотно обмежують зміни, які в ньому відбуваються. Це зміни процесів перетворення речовин, структурні, функціональні зміни тощо. Тому процеси росту і розвитку припиняються. Довгожительством вважають вік людини понад дев'яносто років. В організмі тривають зміни від старечого віку, які обмежують його можливості. В Україні на початок дві тисячі двадцять другого року проживало близько ста тисяч довгожителів, з яких близько тисячі людей віком понад сто років. На початок дві тисячі двадцять третього року найстарішою людиною планети визнана американка, вік якої становить сто п'ятнадцять років. Життєвим циклом людини вважається період від запліднення яйцеклітини, народження і формування дорослого організму до передачі спадкової інформації нащадку. А в нащадка починається власний життєвий цикл. Розрізняють біологічний вік людини, який виражає зношеність організму, та реальний фізичний стан і хронологічний вік. Біологічний вік може бути меншим від хронологічного, календарного. Це притаманно людям, які ведуть здоровий спосіб життя та з розумінням ставляться до навантажень свого тіла. До речі, в нас є змістовне відео з назвою «Здоровий спосіб життя». Обов'язково подивись. Але можливий біологічний вік більший за хронологічний. Під дією зовнішніх чинників, фізичних та психологічних перевантажень такий організм виснажується завчасно. На ріст і розвиток людини, як і на решту живих організмів, впливають чинники неживої і живої природи. У нас є цікаве відео «Основні середовища життя. Чинники середовища», яке розширить твоє розуміння впливу чинників середовища на організм людини. Чинники навколишнього середовища взаємодіють зі спадковими ознаками. Наприклад, група крові завжди визначається спадковими факторами і є незмінною протягом життя. А обмін речовин може змінитись під впливом умов зовнішнього середовища. Виявом спадкових факторів є колір очей, волосся, шкіри. Значного впливу факторів зовнішнього середовища зазнають форма тіла, ширина кисті руки, стопи ноги. Як ти гадаєш, чи зміниться ширина кисті руки через постійні значні фізичні навантаження?
Так, ширина кисті зросте завдяки збільшенню м'язів та товщини кісток, до яких м'язи прикріплюються. На ембріон суттєво впливають шкідливі фактори зовнішнього середовища, особливості життя матері, лікарські препарати, нікотин, алкоголь, наркотики. Дуже важливим є повноцінне харчування в періоди росту і розвитку організму від народження до зрілості. Збалансоване за складом і калорійністю харчування сприяє оптимальному росту та уповільнює процеси старіння. Значну роль відіграють психологічні фактори – виховання та навчання. Особливості характеру, властивості пам'яті, мислення, уваги, мови визначаються не лише спадковістю, а й умовами виховання й навчання, оточення. Запам'ятай: онтогенез – індивідуальний розвиток особини від її зародження до смерті. Життєвим циклом людини вважається період від запліднення яйцеклітини, народження і формування дорослого організму до передачі спадкової інформації нащадку. Онтогенез людини поділяють на ембріональний, зародковий і постембріональний, післяродовий періоди. Ембріональний період складається із зародкового і плодового. Постембріональний має такі періоди: новонародженості, грудний, раннього дитинства, першого дитинства, другого дитинства, підлітковий, юнацький, зрілий вік, похилий вік, старечий вік, довгожительство. На ріст і розвиток людини впливають чинники неживої і живої природи, харчування, психологічні фактори, виховання, навчання, оточення. Розвивайся та допомагай іншим. Розповсюдь це відео. Пізнаваймо природу разом!